Вітаю вас на даної гри. Поїхали, у нас є українська локалізація, що вже приємно нас вражає. Зомбі прорвалися до бази, швидше біжи до складу, візьми обладнання і принеси його до нас у ангар. Окей. Пасніч лівою кнопкою мишки. Є контакт. Storage. Ах ви ж гавнчата. А, то мене пушка краще стала. <laughs> Прикольно. Це мій друг товариш Рембо. М-ку купив десь в стімі, як для КС, але закинув собі якось її сюди. Бо така розмальована повністю. Давай, рідненько, лупи по тому велетню. Бо там таке бидло здоровезне, але він не зомбі. Тому трохи дивне поєднання, що одні виглядають як зомбі, а цей такий здоровень. А стільки мінус рука. Ти якийсь телепорт використав чи що?
Делоріан. Я так розумію, що ти все намішали, що тільки можна. Але ж вона не так працює, то потрібно було, щоб тачка була в русі. Так, підручник, майстерня, ангар. Привіт, новачок. Не помітив, що ти повернувся. Виглядаєш погано, візьми медкіт. Що у тебе є? Обладнання для машини часу? Давайте встановимо це. А давайте встановимо це. А, тобі мені потрібно буде зараз збирати ці частинки, щоб відтворити Делоріан. Я зрозумів їхню ідеологію. А далі що я маю робити? Банк. Який ти багатий парубок. Майстерня. І зброя. А, ще робот пилосос у нас є. Чудово. Винагорода. Бабки плюс одна деталь. Пушка, а то ходімо. А, то у нас є зброя. А, то ми... А якось звідси можу вийти, чи маю тільки по цьому коридорі стрілятися? Я думаю, якось зможу тут виходити з цієї території, наприклад, якось переміщуватися, не тільки стояти на одному місці.
Я промазав. І це все? Ну, не сподобалось той момент, що ми стоїмо на місці, нас вони просто вибігають. Ще якісь два секрети були, а де ті секрети заховані? Ви зібрали колеса для своєї машини. Час, йдіть до машини і встановіть їх. Без питань. Мене інше турбує. Чи у нас така коридорна система? Що, типу, другий рівень якийсь? Угу, там таких їх багато, 5 поки доступних. Тепер, до речі, ніж. Даст. Да. Взагалі калаш це ваншотка. О, ні, щось ніж дуже слабо ріже їх. Так, тут ще десь мають бути якісь секрети, да? Я так розумію. Їх треба ходити шукати, да? Скоріш за все. А, я не можу сюди зайти. Я думаю, секрет їх не маю шукати десь. По мапі бігати. А. Це якась граната була. Гавниста. А тут є якісь ці подарунки, призи? Вона ж писала, що там є те, є там є. Така приколюха. Я тут нічого не бачу з цього. А, ось сундук, типу.
Угу. А, то я можу це закривати їм прохід. Прикольно, я не знав. А це тоді ще один може бути сундук. Так, це можна їм закривати. Цікаво. Окей, я один сундук знайшов. Бочки не вибухають. Ну, треба все перевірити поки що. А, ось у нас ще одна халява, типу. А що, типу, по завершенню я не можу отримати, да, походу, нагороду. Броня, плюс бабки. А, це сюди воно відкрилося якраз. Я зрозумів, коротше. Да, треба ці штучки отримувати за допомогою того, що ти відкриваєш рычаг певний. Да, секрети 2 з 2, да, це ми зробили. Збудувати машину часу, отримати свою нагороду в автоматі для подарунків. Дрони якісь. Інтернет. Ну, тут багато чого є. Як я так розумію, поки що я не можу нічого використовувати. Гра, до речі, скоріше за все, ще досі навіть не вийшла в Steam, її тільки змога подати запит на плейтест, і вам, можливо, розробники його нададуть. Я хіба не отримав таких деталей? У мене є дві, воно, стоп. А треба аж 5. А, у мене нові пушки, до речі, вже з'явились. Увійти. Ого. Вас надто багато. А то вони їх швидко ламають, там з одного удару вони вже розлітають, як я зрозумів.
Ну, треба на кожну дошку треба натиснути, йой. Не все так просто у нас. Так, а де в нас ще був якийсь халявний момент? О, дробовик оцей прикольний. Нормально такий накидає. Ой, що застряв десь. А, я типу зупиняюся, коли він по мені так летить. Так, треба ще перевірити якісь ці їхні таємниці заховані. Ну, аптечка це півбіди, а ці рычаги, якісь сундуки, тут є щось таке ще? Я тільки оцього побачив. Це що, пародія на Відьмака? Дуже схоже. Воно 2 з 4 таємниць. Тут ще десь є дві. Ну я сюди взяти не можу. А що тут ще тоді рычаги? Тут не було. А, ось ще рычаг. І ще десь одна заникана. Ага, ось тут я одну був потягнув рычаг, там рычаг. Де ж тут є ще один. І той використали, плюс тут якийсь використали. Чудово. Так, у нас тільки 4, да, зараз ці деталі? А треба 5. Це щоб тільки доробити колеса, а ні, щоб мотора зробити, потім акумулятора вже. Ну, в цього тільки була та суперсила така, що він зупиняє. А якраз один нам тільки випаде, щоб ми більше не отримали. Є узішка, авіки. Плюс там гранати є. А, ну ще гранати є. Давайте шукати відразу ці штуки. Де у нас є тут рычаги.
Рычаги, рычаги, не бачу поки. Ах ти ж козел. Сенсі не попадає по ньому чи що? А, він такий живучий. Я поняв. Так, бачу перший рычаг. Тут халява вилазить. Ого. Так, я треба десь рычаги пошукати. Що я десь в холосту вистрілив чи що? Дивно, ну ладно. Так тут ще ці рычаги. Я одного знайшов. А, тут ніндзя, вони стають невидимими. Я не розумію, я там хаєшка не працює чи що взагалі проти них? Десь тут немає рычагів цих. Ми тільки одного знайшли. Зараз бос має, да, вийти чи ні? Поверніться на базу. Броня. А скільки я знайшов цих штук? Одну тільки і все? Типу більше їх і не було? Ну, хоча може бути.
Ну да, от тут немає ніяких більш рычагів. Хоча дивно. Навпаки, територія величезна, тут нічого немає. Ага, є. Є тут, це треба просто шукати, вони поховали набагато краще тепер ці рычаги. Це 3 з 3. Наші трофеї чудово. Тепер ми можемо прокачати мотор, двигун. А ще я не можу натиснути на кнопочку якусь. А як мені навестись на 5? F. Прикольно, я не можу чомусь нічого зробити. <laughs> Буде доступно повній версії. Я вас почув, але чому я не можу двигуна зробити? Я не можу навестися і це реалізувати. Ну да, це не працює. Ну окей, типу я йду на наступну, допустим, станцію. Так, це ж павука не було ніби. Меч. Але щось слабо він взагалі дамажить. О, тут їх геть дофіга. Так важко ямка їх дамажить. Прям дуже і тяжко. Ось ці роботи малі. Так, у нас тут нічого такого немає. Так, тут речі десь є, я щось поки що їх не спостерігаю.
Нахилку я отримав, окей. Ого. Я в свої сили повірила. Так. Ого, щось воно в прицілі геть. Гидотно стріляє. Ще треба, типу, мені знищити 32 таких чудіка, да, я так розумію? Опа, речах. Так, тут щось випало чи ні? А, да, гараж відкрився. Так, ще 21 персонаж такий. А у мене вже снаряди закінчуються. Вона перезаряджається. А, ти можна перезарядити цей балон. А, то тоді він і взагалі імба. На easy. Так, хочу подивитися, що я всі рычаги знайшов, бо я тільки два ніби взагалі побачив. Ну, тут його точно немає. Один рычаг був у нас біля дверей тут. На порозі, один був на пам'ятнику у нас рычаг. Угу, тут у нас нічого не було. Так, може тут на дереві десь причепили, чи десь в кутку. Тут не видно.
І тут не видно ніякого реча, можливо, їх вже й немає. Але всього, щоб два було, якось малувато. Бо десь вони його заприникали, то все, що його важко знайти. Ну, ладно, окей. Допустимо, я всі зібрав. Повірю в це. Да, два з двох. Дати до списку бажаних. Будь-які пропозиції чи побажання зв'яжіться з нами, повернутися в меню. А, типу, це все? Ми пройшли демку. Дивно, я думав, там розробники дадуть більше пограти. Ну, ось така в нас цікавинка. Має колись там вийти в Steam і з'явитися повністю повноцінна гра. А на цьому все. Дякую за перегляд.